Коростишівській школі номер один Микола Рудченко надає допомогу не вперше. Цього разу народний депутат передав гроші на заміну вікон, встановлення воріт та придбання стільців.
Микола Миколайович завжди не тільки скаже, а він зробить. І навіть ще у два рази більше, ніж обіцяє. А тому ми велике спасибі йому, нашій владі, за те, що сьогодні до нас завітали, що нам зробили хорошу справу.
На подвір'ї Коростишівської школи номер два за сприяння Миколи Рудченко з'явиться асфальт. Для школи номер три народний депутат виділив гроші на заміну вікон, перекриття даху та виготовлення документації на прибудову нових класів.
Це людина, яка переймається проблемами не, знаєте, взагалі, а конкретно, по-діловому і з відповідальністю ставиться до своїх обов'язків, як і народного депутата. Тому що це дійсно народний депутат.
Два місяці тому вчителі та батьки Кочерівської школи поскаржились Миколі Рудченку на відсутність водопостачання. Тепер із свердловини, спорудженої за гроші Миколи Рудченка, йде питна вода.
І нам хочеться ще раз висловити слова вдячності не тільки від цих, хто присутній, від усіх односельчан.
Ці всі питання, я думаю, що вони під силу мені, я їх вирішую не тільки для Коростишівського регіону, я їх вирішую і для області в цілому, не так, як говорять, десь там для округу. Я це робив, роблю і буду робити, тому що я прекрасно розумію, що якщо наші діти навчаються у гарних умовах, то це є велика перспектива нашої держави Україна.